Вітаю, пані та панове! В ефірі новий випуск першого чесного блогу на Першому міському. В ньому буде багато депутатів, хабарів і криптовалюти, а ще історія про мобілізацію та Одеський департамент транспорту. Поїхали! Буде цікаво! Настав час для чергового епізоду серіалу про статки наших улюблених чиновників та депутатів, бо нарешті вони опублікували свої декларації за ковідний двадцять перший та воєнний двадцять другий роки. І знаєте що? Стільки нових закордонних квартир, елітних машин, землі та подаруночків собі коханим я ще не бачив. За ці два роки деякі можновладці просто у космічних масштабах скупали нерухомість. Наприклад, перелік власності депутата міськради від «Довіряй ділам» Василя Ієремії за двадцять другий рік збільшився щонайменше на три десятка пунктів. Там квартири, нежитлові приміщення, земля, один дитячий центр культури та адміністративно-торговельний центр. А оскільки в звітності дуже багато фактів дарування майна, які по датах частково збігаються з набуттям права власності на новеньку нерухомість, висновки можете зробити самі. Коротше, не декларація, а якийсь аукціон небаченої щедрості. Але якщо придивитися, інтереси Василя Володимировича простягаються далеко за кордони України, бо в двадцять другому він почав будувати собі дві квартири в Арабських Еміратах. А ось, наприклад, інший довіряєць Олександр Матвієв подумав про закордон заздалегідь і у двадцять першому придбав домоволодіння та землю в Іспанії за сорок мільйонів гривень. Слуга народу Вадим Мороховський потроху зводить будинок в Чорногорії, ну а під час Великої війни в нього там з'явилися апартаменти. Все записано на членів родини. Тим часом сім'ї заступника голови Одеської облради Олександра Урбанського сталося поповнення. Дві квартири в Греції, одна за майже десять лямів, інша за шість. Ну, люблять наші депутати теплі краї, нічого не поробиш. А ще наче медом намазано в Подільському районі Одещини, бо деяких місцевих обранців там зацікавила земля. Слуга народу з облради Олександр Маланюк в двадцять першому придбав у селі Липецьке одразу п'ятдесят одну ділянку. Наступного року його стежкою пішов міський депутат від Євросолідарності Петро Обухов. Він став щасливим володарем сорока восьми ділянок на Подільщині, щоправда, в різних селах. Ще подивився, у кого найсвіжіші та найдорожчі авто. Перше місце посів обласний слуга народу та співвласник приватного порту ТІС Олег Кутателадзе, який в двадцять другому придбав собі новесенький мінівен «Мерседес» за чотири і два ляма. Ну а його дружині дістався «Мерс» в половину дешевше.
Дуже любить себе коханого міський представник «Довіряй ділам» Олег Етнарович, який під кінець першого року Великої війни зробив собі новорічний подарунок – красень Ягуар вартістю понад три мільйони гривень. Довіряйці у двадцять другому взагалі були в ударі. Так Марина Лозовенко задекларувала не шубу, не сумку, а мотоцикл за майже півляма. Виявляється, депутатка, якій належить будівельна компанія «Пікстрой» і в якої були проблеми з НАБУ через привласнення двадцяти семи мільйонів, ще та байкерша. Поганяти любить і власник Роздорстроя Юрій Шумахер, але не на тому, про що ви подумали. Бізнесмен задекларував отакий гідроцикл «Ямаха» та відвалив за нього більше шестисот тисяч гривень. Причому у Шумахера він вже другий. Ну і про моє улюблене, про криптовалюту. Нещодавно сервіс OpenDataBot підрахував криптоактиви українських можновладців. З'ясувалося, що трейдерів та майнерів серед них ой як побільшало. Важливо, що й одесити не пасли задніх, ба більше, пішли на рекорди. Якщо вірити сервісу, то у двадцять першому власницею найбільшої кількості біткоїнів на п'ятдесят три мільйона була регулярна героїня нашого блогу, колишня опозиціонерка, нині типова чиновниця і керівниця теплопостачання Одеси Ганна Познякова. Разом з біткоїнами в декларації Ганни Іванівни є чиновницька сумка Луї Вітон, трошки білого золота з діамантами та соболина шуба. Ще додалися дві свіженькі автівки, зокрема Toyota Highlander майже за два мільйона, яку Познякова придбала в середині першого року Великої війни. Але, знаєте, не Позняковою єдиною. В двадцять другому рекордсменом з кількості біткоїнів теж став представник Одещини, депутат обласної ради Микита Кузькевич. На момент звітування його крипта коштувала п'ятдесят вісім мільйонів. А наостанок давайте про красиве. З'ясувалося, що найбільші модники водяться не в міській раді, а в обласній. Так обраний від О П З Ж Іван Фурсін задекларував найбільшу кількість годинників – аж чотирнадцять штук. Проте найновіша пара у голови облради Григорія Діденка. У двадцять другому він придбав швейцарський убло в золоті та кераміці за п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Взагалі колеги неодноразово писали про пристрасть Діденка до дорогих шмоток, то в нього кросівки за дев'ятсот доларів, то пуховик за півтори тисячі євро. Ще одна обласна ОПЗЖшниця Таміла Афанасьєва опинилася власницею найбільшої колекції ювелірки. Вона нарахувала в себе тринадцять прикрас. А от звання королеви хутра дісталося екс-меру Білгорода Дністровського та депутатці від «За майбутнє» Аллі Гінак. В неї по три норкових шуби – біла, чорна і, напевно, сіра, бо в останній задіяна не лише норка, а й шиншила. Коротше, якщо ви хвилювалися, то в депутатів-чиновників все було непогано у складні ковідні та воєнні часи. Вангую, що двадцять третій рік став не гіршим, бо війна війною, а від ягуарів, мерсів та годинників ніхто не відмовляється.
Давайте поговоримо про зрубані дерева та хитрого депутата, який брав хабарі з підприємців. Знайомтеся, Михайло Карпенчук. Ви, напевно, про нього й не чули, доки у двадцятому році він вперше не прийшов до міськради від опозиційної платформи «За життя». Власне, не чули і потім, бо два роки обранець сидів як мишка і особливо не мелькотів. Хіба що у двадцять першому журналісти знайшли в нього нерухомість, яку дивним чином депутат забув вказати в декларації. Ну, тисяча квадратів туди, тисяча сюди, з ким не буває. Також писали, що Карпенчук дуже зацікавлений у зведенні Ж К «Клубний сім» на Балківській, причому з порушеннями. Можливо, житловий комплекс дійсно йому не чужий, бо дружина депутата працює в обслуговуючому кооперативі «Клубний». Це обранець сам зазначив у своїй декларації. Хвилина слави наздогнала Карпенчука в липні дві тисячі двадцять третього, коли його затримали правоохоронці просто посеред дня в ресторані. З'ясувалося, що тихоня депутат налагодив цікавий бізнес. Він продавав підприємцям дозволи на вирубку дерев, і це було нескладно, враховуючи, що Карпенчук входив до постійної депутатської комісії з екології. Одне дерево він оцінював від двох до п'яти тисяч доларів, а розрахунок відбувався через криптовалюту. Але виявилося, що міняти крипто на бакси вміють не лише депутати, а й правоохоронці. Отже, горе бізнесмена затримали. Цікаво, що навіть після цього Карпенчук потрапив у новий скандал в зеленій зоні. Депутат начебто хотів звести кав'ярню у сквері Старостіна на Слобідці, але одесити чомусь були певні, що на місцевих руїнах з'явиться щось інше, а сам парк поменшає. Наш герой потім бив себе тапком в груди та викладав дозволи від міського Д Б К, який очолює ще один обранець від колишнього О П З Ж та колега Карпенчука по депутатській фракції «Українська мрія» Олександр Авдієв. Коло епічно замкнулось. Але мені здається, що найближчим часом Михайлу Карпенчуку буде не до кав'ярень чи дерев, бо його справу про хабарі в лютому двадцять четвертого року передали до суду. Подивимося, чим закінчиться, але погодьтесь, депутати на лаві підсудних в нас бувають нечасто. Загальна мобілізація дісталася міського дептрансу та Одеськміськелектротрансу. Ні, не бійтеся, чиновники у краватках з кабінетів ніхто на фронт не забирає. Йдеться лише про водіїв трамваїв, автобусів, тролейбусів та техперсонал. Принаймні про це розповів на прес-конференції керівник департаменту Володимир Хитренко. Насправді це величезна проблема. Зі слів чиновника, вже мобілізували близько сотні працівників. Зараз підприємство терміново шукає, ким замінити людей. Коротше, таке враження, що війна в Україні почалася вчора. Хитренко чесно подивився в очі журналістам та заявив, бронь на працівників з'явилася лише у січні, тобто за його керівництва. А чому в січні? Так це підступні попередники тягнули і нічого не робили.
Але я вам нагадаю, що коїлося в транспортній сфері Одеси зовсім нещодавно. На посаду Хитренка призначили в середині грудня, і з цього моменту посадовець був дуже зайнятий, бо перерозподіл ринку пасажирських перевезень сам себе не зробить. Раніше я розповідав, як чиновник знайшов тонни порушень у компанії Stars Trans, що обслуговує низку популярних маршруток, а фірму пов'язують з екс-віцемером Одеси Дмитром Жеманом, у якого з Трухановим конфлікт. В самому Одесміськелектротрансі, який начебто вчасно не потурбувався про своїх співробітників, були маски-шоу. Там бігала муніципальна охорона через чвари навколо директорського крісла. Тодішню керівницю підприємства вважали креатурою опального екс-віцемера, так само як і попередника самого Хитренка Артема Сидоренка. Ну а коли велике вигнання жеманської команди завершилося, всі з подивом з'ясували, що загальна мобілізація нікуди не поділася. І в турборежимі почали оформлювати бронювання для водіїв, мимохідь перекладаючи відповідальність на клятих попередників. Сама ситуація, що виникла через два роки від початку повномасштабного вторгнення, наводить на думку, що в мерії як був, так і залишився звичайний бардак. Але я все одно вірю, що колись все стане на свої місця. Головне стежити за руками наших можновладців та дивитися, що вони там пхають по кишенях. А перший чесний блог бачить доволі непогано. Отже, до нових зустрічей.